Намасте! Практика для свадхістана чакри, а це означає потокова, динамічна практика, дуже гаряча, яка розігріє наше все тіло, особливо кульшовидні суглоби, тому що це низ живота, це всі наші сексуальні органи, складові, грайливі. Ну що, почнемо з сурі намаскар, декілька циклів, темп візьмемо такий досить активний. Стопи разом, вкорінили їх вниз, маківку витягнули вверх, витягнулись, налаштувались на своє дихання, вдих, видих. І пішли за руками через сторони вверх, потягнулись нижніми ребрами в небо. Видих, складка, опускаємося животом на стегна, голову вниз, таз вверх. Права нога назад, вдих, випад, опустили коліно, праву стопу, груди розкрили, руки залишились під плечима. Видих, відійшли в собаку мордою вниз, затримка тут. І на видосі з довидохом на затримці коліна, груди, підборіддя, аштанга намаскар, зігзаг, пролізли вперед, кобра. І видих, собака мордою вниз. За диханням рухаємося, права нога, випад вперед. Опустили стопу, коліно в підлогу, груди розкрили, погляд в міжбровку. Видих, складка, живіт на стегна. Піднялись вверх, вдих. Намасте, видих. І ще вверх, вдих. Складка, видих. Ліва нога назад, вдих, випад. Собака вниз, видих. Затримка. Коліна, груди, підборіддя довидихнули. Вперед кобра або собака вверх, грудьми розкрились. Видих, собака мордою вниз. Ліва нога вперед, вдих. Видих, складка. За вдохом вверх, розкрутились. Видих, намасте. Це один цикл. Вдих вверх. Видих вниз, складка. Права назад, вдих. Розкрили груди. Видих, собака вниз. Затримка, коліна, груди, підборіддя, зігзаг. Собака вверх або кобра, вдих. Видих, собака вниз. Права вперед, вдих, випад. Коліно, стопу опускайте, втягуйтесь грудьми. Видих, складка. Підйом вверх, вдих. І намасте, видих. І вдих вверх. Видих, складка. Ліва назад, вдих, випад.
Собака вниз, видих. Затримка, коліна, груди, підборіддя між долонями, руки. Вирівнюємо кобра або собака вверх. Видих, собака вниз. І лівою ногою вперед вдих. Розкрились, складка. Видих. Піднялись вверх, вдих. І намасте, видих. Якщо у вас є час, зробіть ще декілька циклів Суря Намаскар. А ми рухаємось далі. Руки на пояс. Нахиляємось на 90 градусів. Корпус паралельний підлозі. Складніший варіант – це витягнути руки вперед. Починаємо дихати животом, на видосі підтягуючи низ живота, капалабхаті. Вдих. Видих ще глибше вниз. Затримка. Припідняли назад корпус на горизонт. Втягнули живіт на затримці. Вивели. Агнісара Крія. Втягуємо, вивалюємо, збовтуємо живіт. До видих через розслаблення. Виходимо, піднімаємося корпусом вверх. Уже відчули тепло. Рухаємось далі. Ліва нога опорна. Будемо розкриватися руками і правою ногою назад. Можна призігнути праву ногу, маківкою потягнутися до носочка з видохом. Округляємось і коліно до себе, лоб до коліна. Ліва нога трішки призігнута. Ще вдих, 5. Видих. Тримаємо баланс і розкриваємося. 4, 3 і 2. Добре. 1. Міняємо ноги, ліва назад, вдих. Видих до себе, коліно, лоб до коліна. І ще 5. Розкриваємо руки, лопатки, обгортаємо їх. 4. Глибокий вдих. Дотягнулись до межі. Видих. І 3. І видих. І 2.
Один. Чудово. Опускаємо ногу вниз. Руки через сторони вверх, вдих, віньяса, складка, живіт на стегна. Погляд перед собою, вдих, прогнулись. Видих, планка. Чатуранга, віджались. Собака вверх, вдих. І видих, собака вниз відразу. Ліва нога, випад вперед, воїн перший. Руки вверх і в сторони, великі пальці в кулаках. Вирівнюємо праву ногу. І починаємо присідати на лівій. Тут вдих, видих, вирівняли коліно. Видихаємо через рот, підтискаючи нижню губу. Погляд фіксований. Є. Вирівнюємо ліву ногу. Підійшли ближче. Стопи на ширині тазу, закриваємо таз. Руки десь над під колінною чашечкою. Розкрили груди, вдих, видих, округлили. Ще вдих, прогнулись. Хто працює глибше, можете руки опустити і тут. Прогнулись, витягнулись, видих. І ще шість. З відчуттям посилення натягу задньої сторони ноги. І 4. Вирівнюємо коліна. 3. Ще продихуємо. 2. Торкаємося меж з кожним циклом. 1. І видих. Є. Випад. Зараз транзит такий буде цікавий. Тут випад. Якщо виходить, не торкайтесь руками землі. Я покажу перший варіант з тим, як я торкаюсь землі. Розвертаємося праворуч, боковий випад. Можна десь тут бути. Акуратно перейшли в правий, перейшли в лівий і знову розвернулись вперед, випад. Варіант поскладнений, це з намасте або руки зручно перед собою. Розвернулись боковий. Максимально низько переповзли до правої ноги, повернулись до лівої. Вдих, перехід, розворот до лівого випада. І ще таких 4. Вдих, перехід, видих направо. Вдих, перехід, видих наліво. Розвернулись до лівої. Видих. Ще 3.
Перехід. Видих. Перехід. Видих. Поворот. Випад. І ще два. Видих. Перехід. Права. Перехід. Ліва. Поворот. Випад. І останній. Перехід. Права. Перехід. Ліва. Розворот. Видих. Руки під плечі. Планка. Вдих. Видих. Чатуранга. Собака вверх, розкрились грудні. Видих, собака мордою вниз. Права нога відразу випад вперед. Воїн перший. Стопи на ширині тазу, руки. Через верх в сторони 90 градусів. Права нога, ліва нога рівна. Стопом таз вниз, підтягуємо вниз живота, проміжність. Тут вдих. Вирівняли ногу, видих. Качаємо ножку. І 8. Відчуваємо праве стегно, сідницю. 4. 1. Вирівнюється права нога трішки ближче лівої, зручно встали. Таз закрили, нахилили корпус вперед. Руки помістили на ногу. Прогнулись тут вдих. Округлились лобок до лоба, видих. Куприк вверх, маківка вверх. Видих, округлили. Хто глибше, руки під плечі, вдих, рівна нога. Видих. І 4. Заходимо. Розминаємо ногу, видих. 2. І ще торкнулись межі. 1 вдих. І видих. Добре, випад. Ліва нога назад. 90 градусів права нога. Опираємося трошки на руки або намасте. Розвернулись ліворуч. Видих. Перекат до лівої ноги. Перекат до правої. Розворот, випад. Розворот ще 4. Перекат, видих. Перекат направо. Розвернулись, випад. І ще 3. Кожну точечку. Торкаємося. Видихаємо. Розворот, видих. Розворот. І ще 2.
Перекат направо. Перекат, випад. І останній. Видих. Перекат. Ліва. Перекат. Права. Розвернулись, є. Випад, руки під плечі, віньяса, планка, вдих. Чатуранга, видих. Собака вверх. І видих, собака мордою вниз. Витягнулись тазом, попереком вверх, опустились на коліна. Коліна під тазом, долоні під плечима. Кішка корова тут. Прогнулись, видих. Видих. Всім хребтом працюємо. 8. 7. Дихаємо. Крайні точки мацаємо. 5. 4. Таз дуже добре рухається. 3. 2. 1. Гарно, є. Роз'їжджаємося колінами. Таз буде між колінами. Така ніби жабка. Якщо колінам боляче, розверніться, щоб вони були на килимку. Трошки подвигайте таз вперед-назад. Дивіться, щоб він був саме між колінами, на одній лінії. І поступово опускайтеся нижче. 90 градусів в колінах, стопи теж на себе 90 градусів. Якщо виходить, опустіться на передпліччя. Тут треба повністю розслабитись, можливо, трошки прогнутися, відтопирюючи куприк вверх і укладаючи живіт на підлогу. Будьте там, де ви є, і спробуйте відпустити ноги. Угу. Розслабляємося. Якщо ви вже прям лежите, можете лоб покласти на долоні, але дивіться, щоб реально ваш таз був між колінами. І ви його нахиляли ніби вперед. Да? Куприком вверх. 3, 2, 1. Є. Опускаємося акуратно, руки під плечі, зібрали ноги, зібрали ніжки. Ліва нога спереду залишилась правою. Пішли назад, схрестили стегна, сіли тазом між п'ятками.
Сідальні кісточки торкаються підлоги. Ближче поставте свої стопи до тазу. Відштовхніться вверх. Праву руку вверх, ліву за спиною вниз. Вдих, головою направили руку, ніби назад, видих. Пішли вперед, стискаючи ще більше ноги. Хочемо їх розслабити в цьому стиснутому положенні. Ще розтягуються стегна. Направляємо під таз вниз, він може трішки відірватися, але ми його направляємо вниз, а корпус лягає на ноги. 3. Розслабились, прям повисли. 2. 1. Піднялись вверх, вдих. Руки розпустили. Знову ж таки, стопи на місці приклеєні, але можуть рухатися. Координуємо рух. Припіднялись, стопи на місці, розвернулись на 360 і ваша права нога спереду, тепер ліва ззаді. Сіли тазом між п'ятками. Підтягнули ближче стопи до таза. Стиснули трошки стегна, ліва рука зверху, права знизу замок. Якщо немає повного замка, не переживайте, зробіть половину, ви можете однією рукою тягнутись, да? І ще вдих, видих, нахилились вперед. Розслабляємо ноги. 4. Дихаємо глибоко, відпускаємо напруження. 3. 2. 1. Припіднялись вверх, вдих, розпустили ручки, руки перед плечима, коліна під тазом, на ширині таза, не ширше, вони мають тенденцію зараз розширюватись. Спрощений варіант, коли носочки будуть на підлозі, п'яточки будуть вище. Якщо ви давно практикуєте верблюд, можете опустити стопи. Трішки в динаміці рухаємося, ліва рука пішла на ліву п'ятку, права, розкрилась вверх і назад, вдих, видих, повернули півколом праву руку, поставили її на праву ногу, розкрили ліву вверх, вдих, видих. І ще 5, вдих, таз вперед, груди розкрили. Видих. І ще вдих. І видих. Переходимо знову ліва, 4. Видих. Торкаємося межі права. Є. І ще 3. Ліва. Коліна не розходяться. Права. Штовхнули таз вперед. Видих. І 2. Вау. Все норм. Ще робимо 1.
І на праву 1. Є. Трошки в статику зайдемо. Лобок на себе, груди розкрили. Перший варіант сприймаємо поперек, пальці вверх, штовхають ніби таз вперед. Ребра розкрили, лопатки звели. Другий варіант, носочки опущені, рука на п'ятку. Або стопа на землі, руки на п'ятку, штовхнули таз вперед, розкрились. 5. Голову не кидаємо. 4. Відчуйте внутрішні поверхні стегон. Розслабте низ спини. 3, 2, 1. Вдих. 3. Піднялися, сіли, таз на п'ятки, коліна разом. Перший варіант руки за лікті, за спиною. Другий глибший варіант намасте. І видих, нахиляємося лобом вниз. Відпочиваємо тут. 5, 4, 3, 2. І видих 1. Піднялись вверх, вдих. Руки перед собою, схрестили ніжки. Видих. Або, ну ладно, давайте так. Можна кувирочок зробити вперед і сісти. Опускаємося на спинку. Можна в групуванні це зробити. Ще додати декілька таких м'ягеньких перекатів. Промасажити спину. 3, 2, 1. І опустились на підлогу. Права нога на ліве коліно, стопа права на себе. Руками обхватили ліву ногу. Можна так вліво, вправо трошки направляти ногу і підтягнути її до себе. 5. Відчули праву сідницю, розслабили ногу, але дивіться, щоб стопа на себе була. 4, 3, 2 і 1. Добре. Скрутка. Оці зігнуті коліна направили ліворуч, ліва рука на праве стегно, права рука вправо, плечі притиснуті, розслабили хребет. 5, 4, 3. Витягнулись, як вам комфортно тут побути. 2. Вдих, центр. Змінили ногу, ліва стопа на себе, на правому коліні руками обхватились за ногу. То ліва рука між ногами, права ззовні за коліном. Підтягнули стопу ніби до правого плеча. 5. Відчули, як стегно і сідничка розкриваються. 4. Коліна безпечно відчувають себе. 3, 2, 1. І м'ягенька скрутка в іншу сторону. Оці зігнуті ноги так от прям і укладаємо вправо, ліву руку витягуємо ліворуч. 5, 4, ліве плече до землі. І ліве коліно теж ніби направляється туди в підлогу. 3, 2, 1. Вернулись в центр. Лягли в шавасану. І насолодились своїм розслабленням, енергією, яка розтікається по тілу. Полежіть, скільки у вас є часу. Намасте. І всім класного часу з собою.